Усім мирного неба! Сьогодні на огляді перфоратор з AliExpress. Приходить в такій картонній коробці. Ручка самозвичайна, пластик, гума з пластиком, таке покриття. Самозвичайне. На цьому не затримуємося. Ось приходить у такій антистресовій упаковці. Довго він в мене лежав, очікував на огляд, і ось прийшов його час. Ось його перший недолік, який можна бачити, потрібно. Це і небезпечно. Можна поранитись. Ось так він виглядає без жодних ноунеймів. І в мене буде сьогодні його порівняння з Einhell. Як можна бачити, Einhell у мене працює давно. Уже знищені навіть контакти. Але він працює, працює справно, надійно. І сьогодні е, відеоогляд, як він виглядає зсередини. Якщо ось зараз продемонструю. Акумулятор заряджений, але індикації на ньому немає, тому можете повірити на слово, що він повністю заряджений. Слухаємо на звук. Тепер беремо трішки потужнішу батарею. Знаю, чи це буде чути на звук, звук на відео, але кажу так, як є. Від батарей багато що залежить. Тому що тут стоять трошки крепші елементи, і відповідно звук набагато кращий. Чому? Тому що кажу особисто за цю, не знаю, як вся лінійка ProCraft, але користувався нею тільки з віброприсоскою. І можу сказати, для віброприсоски його достатньо, для якогось ліхтарика достатньо. Пробував його з секатором. І можу сказати так, е, трошечки потужності йому не вистачає. Так, і перейдемо тепер до відео, як виглядає зсередини. І ще одне, е, поки що не дійшли до розборки. Е, є тільки два режими. Режим сверління з ударом і режим сверління звичайного. У порівнянні з Einhell тут є як і удар молотком, Так і провертання в потрібному положенні піки, удар сверлінням і саме сверління. Тобто перші відмінності. І на перший погляд, не знаю, буде чути, не буде. На перший погляд, е- щось тарабанить всередині. Забігаю наперед до повної розборки. Тарабанить усередині. Ось як можна бачити, тут є ось цей шарик. Це він дає такий звук. Зараз ми знімемо кільце, розкручу, щоб не тратити ваш час. Все розібрав, нічого особливого, нічого цікавого немає. Де є фіксики, ми їх відкручуємо і знімаємо. Одне, що хочу сказати при розборці у Einhell, ось є ось такі заглушечки, які стоять ось тут. Дякую шанувальнику Einhell, у нього на каналі побачив, скористався, допомогло. Круглогубці, пінцетик, витягується все легенько. Но у мене виникло так, що три вийшло чудово, з одним прийшлось погратись. Переходимо до розборки. Показу, що всередині. Ось так. Заливка пластика, маркування, кому цікаво. Чому розбираю Einhell? Тому що і у порівнянні самому цікаво, як там між ними різниця, і для того, щоб почистити. Ось як виглядає пластик у Einhell. Так, на перший погляд, давайте ось кнопка сама що не є звичайна. тридцять шість. Ось так. Контакти пропаяні гарно. Ось так сховано, залито.
Я думаю, видно. Так. Зараз я. Так. Ну і індикатор. Самозвичайний. Обережно витягуємо, від'єднуємо, відставляємо в сторону. Ну і перейдемо до Einhell. Ось так. Там два ампера, тут п'ятнадцять. Ось можна бачити, як контакти час вже з'їв. Плата управління сидить плотно. Давайте я ось так. Відставляємо. Зараз я а, фокусуй. По платі, я думаю, все зрозуміло. Ось як виглядає двигун. Підшипник. Тут видно, тому покажу. Як можна бачити, підшипник, який стоїть. Як виглядає обмоточка. Все захищене, покрито лаком, для того, щоб не заважало ось. Зніму, покажу. Видно. Видно тут. А тепер Я жодного лаку захисту не бачу, тому є як є. Так, зараз, щоб зняти даний редуктор, я відкручу всі болтики, зніму, покажу, як всередині. Відкрутив, знімаю повторне відео, так як хочу, щоб було все чесно, але допустив помилку, відзняв тільки що у горизонтальному відео зробив, тому роблю повторно. Тут, як можна бачити, було ось все в брудові. Допустив помилку, тому роблю повторне відео. Ось так. Як можна бачити. Зараз я покажу. І для того, щоб зняти нам ось цей редуктор, витягнути, потрібно режим сверління зажати ще раз і провернути. Все. Виходить кнопочка. Ось так тут стільки змазки на високому рівні. Ось як виглядає даний редуктор, підшипники. Зараз будемо чистити його і... Ага, ще один момент. Ось пилозахищений, стоїть резиночка. Туди пиль не попадає, колечко таке з... видно, так? Ну і тут також стоїть герметична резиночка, яка не дає бруду попадати всередину. Так. Ну і вже давайте покажу, як виглядає тут. Ось відкрутив. Дивимося, як виглядає цей даний редуктор.
Тут біленька змазка також є достатньо, претензій жодних немає. Наголошую, це чисто інформативне відео. Все, що роблю, це все роблю неправильно, але показую, як воно є. Ніхто не кращий, ніхто не гірший. Ось які є резиночки, яка тут, яка тут. Всього лиш навсього порівняння. Все. Надалі будемо збирати і перевіряти найголовніше, чи працює далі. Після того, як зібрав, обов'язково перевірити на справність. Все, тепер підемо їх тестувати. Ось і буду проводити тест. І де ж його проводити, як не на природі. Сьогодні маємо гарну погоду. Ось на такому каміні, щоб не говорили, що там в цеглі або в такому. Попробуємо важкі умови для такого інструмента. Спочатку я протестую ось на такому сверлі десяточка. Акумулятор повністю заряджений. Це згорений індикатор, а розряд іде з цієї сторони. Так, зараз ми Einhell відставили. Так, я думаю, видно. Дивимося, чи справиться, чи не справиться.
Ось бачимо, впорався. Знімаю сверло, ставлю його ж на Einhell. Також батарея є повністю заряджена. І пробуємо другий отвір. Угу. Погано видно. Ну все, що можна хотіти від акумуляторного інструменту. Чудово, я задоволений роботою одним і другим. Що я звернув увагу ще в цього перфоратора. Ось він працює так, але режим перемикання дуже делікатний. Зараз він працює як ударом, але часом в нього є маленький збой. Як можна бачити. Тобто тут режими перемикання йдуть зажав, провернув. Воно фіксується гарно. А тут кожного разу воно збивається. Все я віднесу, віднесу, віднесу як до мінуса.